Привіт! Це топ новини понеділка від п'ятої редакції. Митрополит Запорізький і Мелітопольський Лука тепер під санкціями РНБО. Архієрею, якого за паспортом звуть Андрій Коваленко, заборонили користуватися активами, виводити капітал за кордон, обмежили операції, пов'язані з майном, та позбавили держнагород. У Запоріжжі точно вимикатимуть світло навіть у тих абонентів, які заживлені від критичної інфраструктури. Міська влада сподівається, що це допоможе зменшити кількість та час аварійних відключень електроенергії. Новий алгоритм, кажуть, запрацює від сьогодні. От тільки списків з новими адресами містяни поки що не бачили, тож зачаїлися в очікуванні. Котрий день радує Мелітопольщина. У селі Травневе вчора підсмажили з 150 окупантів, а суботнього вечора у місті ліквідували цілий аналітичний підрозділ ФСБ. Але Єбалицький стверджує, що там були лише мирні. І що на відео чути кавказький акцент, то ніякі не кадирівці.
Здесь такое было место красивое, все разнесло нахуй.
А врешті у лікарнях Мелітополя місць не вистачає. Частину поранених повезли до Криму, двохсотих запакували у красиві пакети. Натомість окупанти, певно, готують іншу військову базу у Мелітопольській школі номер 7. Туди завозять піддони, ймовірно, щоб облаштувати нари чи розкласти боєкомплекти. Нові номерні знаки вирішили ввести рашисти на тимчасово окупованих територіях. Чіпляють їх на крадені авто, а потім вивозять машини для продажу в Ерефію. Вітання сухопутним військам ЗСУ. Сьогодні їхній день. Кажуть, території вважаються відвойованими тільки після того, як на них прийдуть піхотинці. Віримо, що вони вже невдовзі підіймуть синьо-жовті над звільненими містами та селами Запорізької області. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, аби завжди бути в темі.